Паста – наше улюблене блюдо. Це корисні повільні вуглеводи, необхідні нашому організму, можливість пофантазувати при виборі соусу, швидка і проста приготування. Не варто залишати пасту для шеф-кухарів, вона прекрасно вийде і на вашій кухні, але якщо ви вирішили зробити її самостійно, потрібно врахувати деякі тонкощі. Розповідаємо, про що важливо пам'ятати, щоб навчитися віртуозно готувати головну страву італійської кухні, і ділимося найсмачнішими рецептами. Варимо макарони правильно. Перед зварюванням переконайтеся, що у ваших руках упаковка макаронів групи А, тобто виготовлених з твердих сортів пшениці. Найпростіша інструкція з приготування зазвичай теж вказана на упаковці. Паста любить простір. Варіть макарони у великій кількості води, а воду соліть тільки після закипання. У киплячу воду опускайте макарони, одна порція спагетті вміщається в колечко, складеного вами з великого і вказівного пальців, і обов'язково в процесі варіння помішуйте, щоб вони не злиплися. Не накривайте каструлю кришкою. Найсмачніші і корисні макарони, які найкраще засвоюються організмом, готуються альденте. Якщо ви жодного разу так не готували, вони можуть здатися вам злегка недовареними, але в Італії пасту прийнято подавати саме в такому вигляді. Підбираємо правильний соус. Соус до пасти – вирішальний інгредієнт, який і створює повноцінне блюдо. Дійсно, яка паста може бути без соусу? Для коротких макаронних виробів соусу потрібно набагато більше, ніж для довгих, з пастою корта. Всі види пасти довжиною три-п'ять сантиметрів приголомшливо поєднуються всі сирні, вершкові та овочеві соуси, а ось до пасти лунга дуже багато видів пасти входять в цю категорію: спагеті, фетучині, букатіні, лінгвіні та інші. Довжиною близько десять сантиметрів добре підходять м'ясні, часникові, горіхові і рибні соуси. До речі, навіть незважаючи на те, що всі соуси до пасти готуються досить довго, особливо м'ясний, до трьох годин і подаються прямо з вогню. Соус може бути і холодним, як, наприклад, соус на основі грецького йогурту і підсоленої крохмалистої води, в якій варилися макарони з додаванням шпинату і м'яти. Карбонара. Існує безліч чудових рецептів знаменитої пасти карбонара, і у кожної господині він, зрозуміло, свій, перевірений і улюблений. Ми пропонуємо вам приготувати домашню пасту карбонара за традиційним італійським рецептом, який спеціально для вас був забезпечений покроковою фотоінструкцією. Обов'язково посипте готову страву пармезаном і прикрасьте зеленню. Вегетаріанців закликаємо звернути увагу на чудовий рецепт легендарної пасти карбонара без м'яса. Паста з морепродуктами. Паста з морепродуктами – таке незвичайне, але встигло полюбитися поєднання. Приготуйте її з мідіями, креветками або морським коктейлем.
Блюдо вийде приголомшливо смачним і дуже ситним. Наш вибір – оригінальна чорна паста з морепродуктами. Для подібного страви зазвичай використовуються чорні макарони, але можна зробити цей рецепт більш цікавим, якщо додати в звичайні макарони чорнило каракатиці. Лимонна паста – дивовижний рецепт лимонної пасти оцінять всі любителі цього італійського блюда. Сицилійський відтінок цій пасті надає кислинка, каперси і суміш свіжих трав, рукола і базилік. Це дуже просте блюдо, на приготування якого вам буде потрібно не більше сорока хвилин. Погодьтеся, це зовсім невелике зусилля, щоб ненадовго перенестися в сонячну Італію. Пенне з куркою, грибами та зеленим горошком. Дуже ситний і вишуканий рецепт пенне з куркою, грибами і зеленим горошком абсолютно точно сподобається вам і вашим домашнім. Обов'язково прикрасьте готову страву зеленню і тертим твердим сиром. А оскільки чорний перець – один з основних інгредієнтів цього цікавого рецепту, ми радимо обсмажити чорний мелений перець в невеликій кількості оливкової олії, паста придбає карколомний аромат і приголомшливий смак. Тальятелле з овочами. Скучили за смачним і незвичайним рецептом овочевої пасти? Пропонуємо на п'ятничну вечерю приготувати тальятелле з овочами. Хто б міг подумати, що всі ці прості інгредієнти здатні створити такий вишуканий смак. Розклавши пасту по тарілках, посипте її тертим сиром, посоліть, поперчіть і за бажанням прикрасьте вашої улюбленої зеленню. Макарони з песто, грибами та беконом. Говорячи сьогодні про всілякі рецепти пасти, ми не можемо не згадати про не найвідомішому, але безумовно розкішному варіанті італійської страви – пасти з соусом песто, грибами і беконом. Невелика кількість пармезану і свіжий базилік додадуть готовій страві ще більше оригінальності, неповторного смаку і апетитного аромату.